Ось що я купила на ярмарку. Домашню черешню по дев'яносто гривень. Ну, вона якась не дуже солодка. Я вже скуштувала. Помідори турецькі по шістдесят гривень. Червишня солодша за вишню, не така кисленька, по сто гривень за кілограм. Полуниця по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Понюхаю, як пахне. Ой, божественно пахне. Дуже гарно. Купила два сира. Один в одному місці, другий в іншому, по сто тридцять гривень за кілограм. Один не знаю, звідки приїхав, другий до мене приїхав з Козельця Чернігівської області. І купила свинину по сто сімдесят гривень за кілограм. Ось такі в мене вийшли покупки з ярмарку.